Що ж, друзі, ми з вами сьогодні виготовили дуже красивого казкового сніговика. І знаєте, йому зовсім не страшна тепла погода. Він навіть полюбляє сонечко, тому він вирішив відправитися у подорож.
А куди він відправився, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Він великий і спекотний, цей південний материк. Тут жирафа й бегемоти, й лева грізний чути рик. Це правильно, наш сніговик відправився в Африку. Це дуже спекотний континент, царство палючого сонця і гарячого піску. Давайте дізнаємося, хто живе в Африці. Грива жовта, золота, має довгого хвоста. Хоч і схожий він на кицю, кожен звір його боїться. Все вірно, мова йде про лева. Лев – це хижак, але на полювання у лев'ячій сім'ї ходять левиці. Вони рухливіші, спритніші. Леви відрізняються від левиць тим, що у лева велика пухнаста грива, а у левиці її немає. Як гадаєте, яку користь приносять хижаки? Якби леви не полювали на травоїдних, антилоп, зебр, жирафів, то травоїдних стало б занадто багато і вони б з'їли усі рослини. Хто ще живе в Африці, давайте послухаємо. Родичами в нього поні, статні, гарні, добрі коні, чорно-біла одежина, в смужечку боки і спина. Правильно, це зебра. Кожна зебра має свій малюнок із чорних і білих смужок. Ці малюнки не повторюються. За малюнком дитинча зебри впізнає свою матір. Таке зображення дає змогу зебрам збити з пантелику хижаків, які не можуть виокремити одну велику смугасту пляму. А ще в Африці живе дивовижна тварина. Довга шия, як драбина, в чорних плямах жовта спина, листячко з дерев зриває, в холодочку спочиває, височенна, ніби шафа, в Африці живе жирафа, правильно. Її висота досягає 6 метрів, як двоповерхівка, уявляєте? Навіщо така довга шия? Завдяки їй жирафа легко дістає аж до верхівок високих дерев і зриває листя. А це найбільша тварина на суші. Дуже товсті ноги маю, тихо їх переставляю. Височенний я на зріст, біля рота маю ніс. Звичайно, це слон. Слон – це могутня, сильна тварина. Навіть лев з ним не впорається. Найцікавіша частина тіла у слона – хобот. За його допомогою слон зриває листя з дерев, рве траву, п'є. Переносить дуже важкі дерева. Хоботом слон захищається від ворогів, виражає ніжність, погладжує з любов'ю своїх дитинчат. А ще в Африці живе ось така цікава тварина. В африканському ставочку розляглася сіра бочка, гріє спину, позіхає, бурульки з води пускає. Це бегемот, правильно. У воді бегемот рухливий, а як вийде на сушу, то стає незграбним.
Діти, малюки втекли від своїх мам. Давайте допоможемо їм повернутися до своїх неньок. Я буду вам називати маму тваринку, а ви будете називати її дитинча. Спробуємо? У левиці малюк називається левеня, левенята. У тигриці тигренята. У слонихи спробуйте самі назвати. А у верблюдиці. Молодці, друзі, ми чудово провели час, але нашому сніговику вже час повертатися до друзів.